Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, почуй молитву мою, глянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправився перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих. І впав мені дух мій, і стривожив мені серце моє. Я згадую давні розмірковую про всі діла Твої, і в тоні руки повчаюся, до Тебе простягаю руки мої. Душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо подоблюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Кажи мені, Господи, путь, якою піду до Тебе, підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий, настане землю правди і Твого ради. Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причт людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і богобереженну Україну нашу, за владу війська і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених, і за спасіння всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смирені, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні і премудрі, прокимен голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
І в храмі його кожний славу промовляє.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо ти святий єси Боже наш, і во святих перебуваючи, ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрий, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі і привіта, приймати вітання на народних зібраннях, сидіти спереду в синагогах і возлежати на перше місця на бенкетах. Ті, котрі подають їм доми вдів і лицемірно довго моляться, приймуть найтяжче осудження. І сів Ісус навпроти скарбниці, спостерігав, як народ кладе гроші в скарбницю. Чимало заможних кидали багато. Прийшла одна вбога вдова і поклала дві лепти, тобто кондрат. Прикликавши учеників своїх, Ісус сказав їм: істинно кажу вам, що ця вбога вдова поклала більше за всіх, хто поклав у скарбницю, бо всі клали з достатку свого, а вона із злиднів своїх поклала все, що мала, весь прожиток свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом. В бідах і скорботах немає, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ці низькі при царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна, і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радости, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храмі Господній, радуйся, горо тінню сповита, Радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, богомереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь подопомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матфія, Любомира, Ігоря, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Василя, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Павла, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Лада Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілью, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Тара, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Адріана, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора і всіх наших воїнів, що зберіг Господь смертоносної рани від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного, сам милостивий рабів твоїх воїнів, Володимира, Володимира, Павла і всіх наших воїнів, що в біді заслання в неволі в оковах перебувають, милостиво звільни щирим серцем, молимо тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до тебе звертаємося, сльозами тебе благаємо, заспокой душевні тілесні страждання рабів твоїх болящих воїнів, Сергія, священика Тараса, Богдана, Михайла, Романа, Любомира, Богдана, Івана, рабів Божих, Миколая, Олега, Любові, Степана, Михайла, младенця Терези, Михайла, Іванни, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії. Як доньку Ірову зложену дуги підняв, так підійми і уздоров, молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, перезавітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, хто тут стоїть і молиться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Ще і ще з умилінням сердець наших Господу помолимо.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, ти вислухав Мойсея, коли він простягав до тебе руки, народ Ізраїля зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися нині, владико, почуй нас.
що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожий народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцни захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди. Простяни, Господи, видиму правицю Твою, рабів Твої заступай в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожий народ нашу державу, прости їх провини, і день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймай на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвенниця пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Іоакима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім за молитву. Нехай Господь приймає нашу молитву, як прийняв пожертву Наїнської вдови, яка кинула менше всіх скарбницю церковну. Але це було найдорожче, що Господь бачив за той день, хто всі кидали разом. Так само і наша молитва нехай буде приємною перед Господом Богом. Бо Господь дає не тому, хто раз попросив для себе і чекає, але Господь дає тому, хто невпинно просить, не для себе, але на славу Божу і для всіх нас. Миру, спокою, добра, ангела-хоронителя нашим захисникам, Божого благословення всім нам. Слава Ісусу Христу!